Доброго вечора, ребята, всім. Я Сергій Слово Боже, нас доктор теології та Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла до цього всього. І в нас багато що багато є ця церква і до цього всього. І людей щось інтересують, а яка церква правильна. І люди щось багато фіксують, фіксують більше, як раніше була церква там православна, е, і вона осталась. Але Господь на це дивиться? Ні, він не на це дивиться. Він дивиться, хто вірний, хто живий. Є діти Божі, є діти дьявола. І Господь дивиться там, де Слово Боже є, там, де живі люди є. І не те, не то, що скільки ви вже в років, там тридцять років в церкві, п'ятдесят років примірно в церкві, і думаєте, що Господь вже буде за вами. Якщо у вас живого немає, ви не, не в Словом Боже, ви не на першому місці не поставили на Господа, а там щось або робота, або там дивитеся новості, фільми, щось до цього главніше, ну не виконуєте волю Божу, то воно нічого не значить. Зараз Господь дивиться на волю Божу, він не дивиться, скільки там люди вже в церкві. Ну, багато видно в житті, але є воля Божа, і ми бачимо. Багато людей кажуть, а ця церква зараз не нужна, і до цього всього можна і так вірити. Ребята, можна напрямому вірити. Ну, напрямому Господь зразу показав, кому можна було напрямому вірити, хто був з ним. Ісуса, там були там Мойсеї, там ще далі були, от йому можна. А ми з ним, ми з ним приймали причастя, ребята? Ні, не приймали. Значить, ми ніяк не можемо бути напрямому. Церква важна? Да, важна. Без церкви ми ніхто і ми не можемо использувати без цього бути. То що це голова церква Ісуса Христа. І тільки ми можемо так допомогти, можемо пройти до Ісуса. І треба дивитися, хто теж із пасторів живі. Не тільки як є там, а ми повинні і приймати до цього теж там, де є жива церква, не, не мертва, а жива, щоб то, що людина присвящала тільки для Господа. І, і це було Слово Боже. І, ребята, кому інтересно, пишіть мені, дивіться продовження буде на описанні.